Малята, сьогодні до нас в гості завітало слоненятко. Воно до нас приїхало з дуже далеких країв, аж з Африки, і ніколи не було в місті. Тому я вам пропоную познайомити наше слоненятко з нашими друзями. Слоненятко, подивись, будь ласка, це світофор. В нього є три кольори – червоний, жовтий та зелений. Червоний – стій, жовтий – приготуйся, зелений – можеш іти. На переході з світлофором правил дотримуйся суворо. Стій, як червоний засвітився, а зелений шлях тобі відкрився. А це, слоненятко, пішохідний перехід або зебра. І запам'ятай, що в місті потрібно переходити дорогу тільки на спеціально відведених місцях, там, де є світофор та зебра. Тому я тобі сьогодні пропоную разом з нашими малятами намалювати нашу зебру. Для початку давайте, мої любі, підкочимо рукавчики, возьмемо аркуш паперу, білу фарбу, стаканчик з водичкою та нашу щіточку. Вмочаємо нашу щіточку в водичку спочатку, потім в фарбу і малюємо рівненькі лінії зліва направо. Намагаємося малювати рівненько, щоб це була справжня зебра. По цій зебрі ми будемо вчити нашого слоненятка переходити дорогу. Виводимо, не поспішаємо. Лівою ручкою притримуємо наш аркуш, щоб він у нас нікуди не повзав. І малюємо рівненько. Ось подивіться, ось така зебра в мене вийшла. Слоненятко, бачиш? Зебра. По цій зебрі ми будемо з тобою вчитись переходити дорогу. Дітки, вам сподобалось? А тобі, слоненятко? Слоненятко каже, що йому сподобалось. Воно ще до нас прийде в гості. А зараз йому вже час вирушати в подорож. Тому давайте скажемо до побачення, слоненятку, до скорої зустрічі.